Всім привіт! Сьогодні візьму вас з собою на виставку, яка називається «Білий світ полтавської сорочки». Виставка відкрилась нещодавно в музеї під відкритим небом і триватиме вона аж до першого вересня. Така родзинка цієї експозиції в тому, що оскільки вона приурочена до Івана Купала, ми можемо побачити багато сорочок додільних, без строїв. І Івана Купала – це, власне, той єдиний день в році, коли дівчата могли одягати сорочку без іншого одягу. І експозиція зроблена так, що ці сорочки розміщені в такому ніби хороводі. Ніби ці сорочки водять танок, і ніби дівчата в цих сорочках трішки погуляють з вами і вечором підуть шукати папороть. Я постаралась зафільмувати для вас ті речі, які мені самій впали в око. Полтавський стрій, він, в принципі, такий досить впізнаваний. Особливість, звичайно, в тому, що сорочки з дуже пишними рукавами, часом з пухликами, часом без пухликів, вишиті білим по білому. Стрій досить яскравий та барвистий, а сорочки, ну, вони стримані по кольору, але по фактурі і по контрасту вони все рівно досить виразні. І в чому цінність цієї виставки, що вона дасть вам дуже об'ємне розуміння Полтавщини, от вишивки Полтавщини, так? Це буде вирізування, це буде лиштва, зерновий вивід, мережок буде багато. Ось. Звичайно, що в деяких районах Полтавщини зустрічається і синій колір, ну, відома нам гадяцька сорочка. Також досить широко вишивалось там і золотистими, охристими нитками. Проте, мабуть, левову частину займають саме от білі сорочки. Ця сорочка мені дуже сподобалась. Тут вирізування і контур вирізування вишитий трішки темнішою ниточкою, такою попелястою. Воно дає такий об'єм. Ця сорочка виконана практично повністю лиштвою і солов'їними вічками. Досить відомий візерунок, і цікаво подивитись на неї в давньому виконанні.
Так само можна роздивитися ближче ось ці керсетки. Вони неймовірно красиві. По кольору, ну, дуже гарно. Моя камера все рівно трішечки підбріхує, тому бажано, звичайно, дивитися своїми очима. Для тих же, у кого немає змоги відвідати цю виставку, в описі під відео я залишу лінк, де є дуже гарні фотографії. Можна роздивитися в статиці ті експонати, ті вишивки, які вас більше зацікавлять.
Мені дуже сподобалась ось ця керсетка оксамитова синя. І взагалі весь образ по кольору підібраний просто безподобно. Тут теж більш така традиційна кольорова гама, мабуть, для жінки трохи старшої віком, так? Але от воно все дуже вишукано, з такими кольоровими акцентами. Але от коли бачиш е, стародавній наш одяг, він, він дуже вишуканий, дуже гарно це все між собою поєднується, підібрано.
Деякі керсетки мене просто вражали. Ось ця коричнева з рюшечками, ну вона якась просто неймовірна. Це, розумієте, яка там модниця була в селі, що вона собі такого понапридумувала. Там неймовірна кропітка робота, і дивіться, як воно по фігурі лягає класно. І там якісь такі складинки, гудзички. Ой, краса неймовірна. Я в захваті від цієї роботи. Класно по кольору зібрали з цим зелененьким поясочком, просто лялечка. Також е, можна побачити головні убори. Ось це очіпок, він, скоріше за все, був парчовий такий.
І подібний очіпок, але який трішки краще зберігся, можна побачити на цьому строї. І взагалі цей стрій дуже гарний по кольору, такий глибокий ось цей коричневий оксамит з золотом, з червоним, бордовим. Неймовірна краса.
Деякі сорочки повністю вишиті вирізуванням, і крім вирізування нічого більше немає. Ну, трішки там змережування. До речі, змережування тут не дуже багато було, буквально в кількох сорочках я побачила, ось як тут. В більшості випадків вони просто зшиті вистігом. А також особливість полтавських сорочок в тому, що ну дуже розкішно оформлені подоли сорочок. А ось цю сорочку я закохалась. Оці багаторядові пухлики на ній, це, знаєте, я не знаю, скільки там, десять рядів чи що. І цікава вишивка лиштвою, причому вишивка по задній частині рукава. Якось трошки незвично для Полтавщини. Дуже мені сподобалось. Ось, тому, як бачите, приємна така дуже цікава виставка, яка має такий ефект занурення, зв'язок з традиціями, зв'язок з Купайлом. Я дуже приємно вражена відношенням працівників музею, дуже приємно вражена змінами, які відбулися на території. Я не планувала, але все рівно пішла гуляти, згадувати свою юність, тому що я коли вчилась в інституті, ми тут проходили практику на другому курсі. Ми малювали архітектуру і там замальовки робили. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!